Ответственно заявляю, у нас лучшее в мире ПВО и лучше наше ПВО нет вообще ни у кого. Лучшее в мире ПВО и лучше наше ПВО нет вообще ни у кого.
Нафтобаза в Енгельсі горить п'ятий день, але російська П П О найкраще в світі. Це якраз от кадри буквально кілька годин тому зняті там на тій нафтобазі. І саме на цій нафтобазі знаходиться пальне для літаків, для стратегічної авіації Російської Федерації. Один, скільки там, чотирьох китів, на яких стоїть російська ядерна доктрина, у ті літаки Ту сто шістдесят, які стоять в Енгельсі, які, до речі, використовували, я вам вже розповідав, в листопаді минулого року і для обстрілів України. Вони тепер злетіти не можуть, бо російська П П О найкраща в світі. І це насправді дуже смішно, бо до Соловйова вечірній ефір виставили гасити оці інформаційні пожежі генерала-полковника і депутата Держдуми Картаполова, і слухати його було одне задоволення.
А то, что иной раз какой-то беспилотник долетает куда-то достаточно глубоко, это плохо, но это дает нам пищу для размышлений. И то, что они массированно применяют беспилотники, это, с одной стороны, даже хорошо, потому что мы получаем опыт отражения массированных налетов. Потому что беспилотник и крылатая ракета любого типа базирования во многом схожи, кроме одного — скорости движения.
Ну так. Тауруси, Шторм Шедоу і Томагавки, в принципі, в принципі, це одне й те саме, що ці дрони, які деренчать в повітрі. І ви ж розумієте, що нафтобаза в Енгельсі, вона кілька днів поспіль палає вже вдруге за скільки? За два тижні. Два тижні тому її підпалили вперше, загасили, далі знову масований обстріл, знову пожежа. І це насправді підказка для росіян, коли буде наступний масований обстріл їхньої території. Наступний масований обстріл їхньої території буде тоді, коли вони загасять знову нафтобазу в Енгельсі. Не гасіть і не буде обстрілів.
Но для современного комплекса это не критично и абсолютно все равно.
Ну, да, <laughs> при всем уважении.
Нет, Владимир Владимирович, понимаете, о чем я сейчас говорю?
Да, понимаю. Но да, давайте все-таки разделим понятия.
Я говорю
А, то есть наши системы П В О лучшие в мире.
лучше в мире, однозначно и бесповоротно.
Вообще вопрос. Но когда мы говорим о выстроенной защите П В О страны, то здесь, кроме системы П В О непосредственно это аппаратной части, там есть еще много чего, чего не хватает.
Есть, есть еще целая, да, целая
Система обнаружения, ну, конечно.
группа составляющих, понимаете? Вот сейчас более подробно расскажу.
Почему они так далеко летят? Потому что им американцы и европейцы дают точную картину расположения и размещения наших средств противовоздушной обороны и средств обнаружения с учетом их возможностей. Выстраиваются маршруты пролета соответствующих объектам, и они работают. Еще раз повторюсь, для нас это полезно. Это нехорошо, но полезно. Почему? Потому что вот эти же маршруты могут быть задействованы, когда нам придется воевать, а нам обязательно придется воевать со всем НАТО.
Те, що вони три роки розповідають, що вони вже воюють з НАТО, але тільки прийдеться. Якісь такі полуміри. Але ви бачите, який е, обісраний Соловйов стоїть. Я вам показував вже на тижні це відео, але треба по- повторити, бо зранку він кричить таке, а потім до нього ввечері приходять, і він просто стоїть мовчки і слухає, бо генерал-полковник, депутат Государственної думи.
Скажите мне, пожалуйста, кто у нас в стране отвечает за систему ПВО в глубине территории? Если раз за разом идут атаки на Энгельс, и раз за разом мы блестяще справляемся с задачей, мы все уничтожаем, все сбиваем, но чертовы обломки каждый раз поджигают так, что потом в течение долгого времени надо тушить последствия прилетов обломков.
Я думаю, ви вже поставили лайк цьому відео, підписалися на канал, і поки ви все це робите, якщо ви цього не зробили, то обов'язково просто тиць-тиць, то покажу вам звичайне опитування, навіть розмова на вулиці в місті Енгельс. Я можу описати і так. Я щось чув, але не знаю, хто винен. Та й взагалі, якесь ви таке питання задаєте. Давайте наступне питання. Слухайте просто, як цей мужик увілював.
Знаете вот о том, что случилось несколько дней назад, то, что вот в нефтебазу попали, слышали?
Слышал, но там не был.
Не, ну понятно, нет, слышали, да?
Ну, конечно.
Да, что вы об этом думаете?
Ну, что я могу думать? Сложный вопрос.
Ну, вы что-то думаете, наверное?
Ну, много еще я думаю. Но не все можно сказать, что можно сказать.
Ладно, второе, вторая часть вопроса. Как этого избежать или как это прекратить?
Это власть. Она должна знать, как это делать, какими методами.
Ну, что вы этой власти можете подсказать?
Ничего.
Ну, что не первый раз нападение на Энгельс.
Пусть работает. Пусть работает.
Хреново работают, вы как делаете вывод?
Поактивнее. Ну, я, я не общаюсь с властью, поэтому я не знаю многие вопросы.
Не, ну то, что вот несколько раз подряд нападение на Энгельс.
Ну, а что я? Я не изменю ничего. И власть, наверное, не изменит. Скорее всего, много вопросов, которые касаются всего этого вопроса. Очень сложно.
Это надо глубже в века смотреть.
Да где в века прилетает-то сегодня?
Ну, может, и сегодня прилетит. Страшно, конечно, очень страшно.
Страшно, очень страшно. Мы просто не знаем, что это такое. А если бы мы знали, что это такое, а так мы не знаем, что это такое.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Але давайте від мемів повернемося до пропаганди, бо я за цю добу дуже багато цікавого справді почув. На авансцені колишній українець, постійний гість нашого огляду пропаганди, навіть екс-депутат Верховної Ради Спірідон Кілінкаров.
Нет такой жопы, в которой не могли бы обустроиться украинцы. Вот у них, у, вот сейчас они живут в, в этом состоянии, да, и никто не задается вопросом, а вообще вот один режим сменяется другим режимом, и ни один из этих режимов на Украине, да, не поставил перед собой задачу реализации каких-то национальных интересов с тем, чтобы из этого состояния вывести этих людей. Наоборот, наоборот, опять, опять пытаются сначала приспособиться к режиму э, э, Байдена, теперь пытаются приспособиться к режиму Трампа. Но что-то у них на самом деле не очень получается.
Каже, не очень получается, це при тому, що підтримка, військова підтримка України перевищує будь-які підтримки взагалі Америкою конфліктів, там, де вони безпосередньо не брали участь своїм натовським сапогом. Але, ну, то таке. Ви розумієте, чому цій істоті довелося втекти? Бо він не розуміє концепцію переходу влади. Це по-перше. А по-друге, маючи під боком такого сусіда, як Росія, українці за шістсот років, чи там скільки, дійсно звикли пристосовуватись до будь-якої дупи, в якій ми опиняємось через них. Бо однією рукою вони нам кажуть: співайте свої пісні українською, а іншою готові стріляти на звуки української мови. Це просто цитата з сьогоднішнього ефіру на каналі ен те ве.
Украинский язык почему-то, но это мое личное мнение, а особенно суржик, ну и сюда же южнорусские все эти говоры, вот, он потрясающе раздражающе действует.
Угу.
Он не хорош, он не красив. Вот когда они поют «Дивлюсь я на небо», Оно нормально.
На небо.
А когда они говорят, то через три минуты рука тянется к пистолету, чтобы любым способом вот это
Не согласен. Ну и что?
Это что-то, это,
Нет, это что-то новое.
звукоизъявление
это что-то со
Да.
заткнуть.
слухом просто, да.
Ну, а мне не нравится ваш э, немецкий.
А галичанский лучше, да?
Как вот он, как он...
Вот рука тянется к пистолету у галичан.
Погодите, Спиридон Павлович. Спиридон Павлович, подождите.
А, а вам не нравится кто?
Да. Я немецкий язык, вот у меня
Да.
Я в песнях
На слух очень неприятные.
Нет, ну, понимаете, меня спасает то, что мы здесь не общаемся по-немецки.
все время ждешь, что там зиганут. Извините, это какой-то...
Нет, я просто к тому, что вы считаете вот это какой-то серьезный аргумент, что вам лично украинский язык слушать тяжело.
Знаете, я, я сильно подозреваю, что определенной части городского населения там, на Украине, они испытывают такие же чувства, особенно в том, что касается Киева.
Они испытывают mm-hmm. такие же ощущения?
Це чергове підтвердження того, що вони нас ну взагалі не розуміють. От я, наприклад, все життя був російськомовною людиною, яка переїхала в Київ і перейшла на українську. Дружина моя народилася в Києві в україномовній родині. Все моє російськомовне оточення перейшло на українську. Притому навіть люди з російським паспортом, які десятиліттями, там більше десяти, точно п'ятнадцять років мешкають в Україні, вже мають цей посвідку на постійне проживання, навіть вони говорять українською мовою. Ба більше, я Особисто я нормально ставлюся до тих, хто говорить зі мною російською мовою. Це супер дивно, маючи весь той бекграунд, який є у нас останні три чи навіть одинадцять років. Але дев'яносто відсотків російськомовних людей, коли чують мою українську мову, переходять на українську. А суржик – це взагалі наша полтавська регіональна ознака. Я буду його захищати. Але... Але не про це зараз мова. Ще напередодні росіяни робили вигляд, що оця стратегічна угода, підписана між Києвом і Лондоном про сторічну підтримку, що вона от, вона взагалі неважлива, вона взагалі їх не обходить. Слухайте.
Они гарантии Украине дают сто лет? Я думаю, что и они сто лет не протянут, может, даже меньше гораздо. Я думаю, что Великобритания, да.
Интересно, сто дней пусть протянет этот премьер-министр, который дает на сто лет гарантии договора.
Да.
Сто лет!
И, и в завершение, еще раз.
А, кстати, что не на тысячу?
Не знаю, что можно и на тысячу.
Ну, пусть вслед за Гитлером.
Можно и тысячелетний рейх, да.
Он же все любил, да, про тысячелетний рейх. Да? Ну, давайте на тысячу сразу.
Можно и на тысячу. А что они сейчас долик дорисуют, им какая разница? Понимаете, они могут и на тысячу, сейчас там что-то употребят и на тысячу, а может быть и на десять тысяч лет. Понимаете, им какая разница?
Ну, четыре ноздри-то нюхать, конечно, никакой.
Ну да, наверное.
Я не знаю, про яку послідовність або постійність може говорити Марков, який так само, як Кілінкаров, звалив з України до Росії і тепер раз на тиждень просто приходить до Соловйова в ефіри, як оцей от українець, який аля одумався. Ну, тут розумієте, так? Але отака от е, глибока в чотири ноздрі аналітика в головній підсумковій програмі на е, головному пропагандистському каналі «Росія один». Але чому їх це так турбує, оця угода? Бо Британська імперія Вона ж справді існує з шістнадцятого століття. Так, це вже не та імперія, що була е, перед Другою світовою, але, ну, come on, король на троні, чотириста рочків, щось там е, людям вдається, п'ятсот, да? Ба більше, росіяни ніколи не перемагали англійців. Ну, от в принципі, так? Лондон завжди підривав плани Москви, починаючи з Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього року, далі було стримування Росії в Центральній Азії дев'ятнадцятого століття, в Кавказькій війні британці підтримали Шаміля, під час Першої світової, ну, вони були хоча і союзниками, так, але якщо брати взагалі допомогу, яку надавало Сполучене Королівство комусь там, то Російська імперія <laughs> діставалась найменше, і дуже багато хто звинувачує і британську корону в тому, що російського царя розстріляли, і тому що йому не допомогли. Під час громадянської війни вісімнадцятого-двадцятого року британці підтримували антибільшовицькі сили. Ну і остаточне фаталіті, як на мене, це холодна війна проти Радянського Союзу. Зрозуміло, на чиїй стороні була Британія. І от про холодну війну, так, знаєте, останню крапку тут поставимо всій цій історичній довідці. А де Радянський Союз, проти якого і воювала в холодній війні Британська імперія? Не підкажете, ні? Тим паче, що нам, українцям і Україні загалом, є що запропонувати англійцям.
Они считают, что киевский режим, как антироссия, украинская государственность сохранятся как минимум на длительный срок. Ну, пусть не на сто лет, но как минимум на несколько десятилетий. Иначе, если бы они были в этом не уверены, они бы такой договор не подписывали просто-напросто. Момент второй. Что считают англичане своим успехом? Они об этом четко сказали в конце двадцать второго года. Сохранить за Украиной какой-то выход к Черному морю. Тогда они поставят там свои базы. И отсюда третий момент. Нам предлагают, по сути, раздел Украины. Вам часть Восточной Украины территории забирайте, а киевский режим будет находиться под гарантиями безопасности со стороны западных держав. И если Россия на это согласится, то тогда немедленно к Британии присоединятся французы, может, наверное, немцы и, может быть, американцы.
Насправді, вихід Великої Британії до Чорного моря – це топ. Нам, як на мене, не треба говорити з союзниками високопарними заявами типу «Україна – це щит Європи, ми боремось за демократію всієї Європи, Ви, даючи нам зброю, захищаєте сон українських дітей. Вони цього всього не розуміють. Ці люди, з ними треба говорити мовою фактів. Тобто, що ми можемо запропонувати Заходу, Великій Британії або Сполученим Штатам. Треба напряму казати, у нас є для вас цікаві штуки. Хочете, от добувайте ресурси, будуйте заводи, аби тільки не Росія. Хочете вихід до моря, будь ласка. Хочете побудувати е, базу на Чорному морі, базу НАТО, будь ласка, тримайте. У нас, наприклад, є е, в Дніпрі Південмаш. Давайте знову там випускати міжконтинентальні балістичні ракети. У нас є Артем, у нас є Іскра. Make Ukraine great again.
Есть известное изречение достаточно великого министра иностранных дел Франции Талейрана времен Наполеона, что штыки — это хорошо, но на штыках сидеть неудобно. Невозможно долго э, за счет э, вооруженной помощи сохранять марионеточные режимы. И, кстати, многие процессы, которые происходят на протяжении последних лет в мире, и уход американцев из Афганистана, и там вывод э, французских войск из Африки, подтверждает э, это высказывание. Поэтому, конечно, сейчас есть определенная агония и попытка э, действительно сохранить нацистский режим.
Чуєте, так? Режим на штиках довго протриматись не може, але самопроголошені Д Н Р і Л Н Р вже от майже одинадцять років тримаються. Абхазія, Осетія, Придністров'я. Взагалі мене посміхнула новина, що від Європа замерзне без російського газу до Росія буде закуповувати газ у Європі для Придністров'я <laughs> минуло лише два роки. Прочитав в Твіттері, що одночасно в Росії двадцять відсотків громадян живуть без газу і гріються дровами, але при тому для Придністров'я російська влада сто шістдесят чотири мільйони доларів за газ, щоб закупити в Європі, знайшла. Проте поки що ще в Придністров'ї тупо симулятор рашки.
Помогаем тем, кому не хватает тепла. Это слоган нового благотворительного проекта Т В К «Подари дрова». С началом отопительного сезона дрова и уголь – единственный вид топлива, которым могут согреть свои дома многие жители сел, деревень и частного сектора в городах. Однако некоторые просто не могут самостоятельно закупить топливо. Обеспечить себя теплом в частном доме довольно дорого, а более дешевого вида отопления газа в нашем регионе все еще нет. Проект «Подари дрова» на Т В К хочет объединить жителей частного сектора, которые нуждаются в топливе, и тех, кто готов подарить им тепло, то есть дрова.
Начинается отопительный сезон, и несмотря на то, что на дворе, казалось бы, двадцать первый век, многие на селе и в частном секторе до сих пор вынуждены отапливаться дровами. Это приличные траты. За отопительный сезон выходит двадцать пять-тридцать тысяч рублей. Это, конечно, далеко не всем по карману. Малоимущим слоям населения, пенсионерам, многодетным семьям. Именно поэтому мы решили создать такой проект. Проект «Подари дрова». Это тепло с доставкой на дом.
Ну, якщо ми вже перейшли до теми ставлення росіян до колишніх республік Радянського Союзу, то російський зет-пропагандист Юрій Євіч не розуміє, як це якісь там азербайджанці можуть вимагати від Росії розслідування трагедії, що сталося в небі над Чечнею, коли російська П П О випадково збила літак азербайджанських авіаліній.
На юге у нас тоже очень большая проблема. А именно, я пытаюсь быть вежливым, Господи помилуй, и сдерживаться в словах, но другого слова, как охеревшие черножопые, у меня нет. Азеры резко оборзели и выкатили России претензии. Просто обалдеть. Сбили самолет, там были граждане Азербайджана. Граждане Азербайджана. А что же вы, твари, хохлам поставляете вооружение, которым русских убивают? А что же вы, твари, сбили наш вертолет, самолет? Я как начну читать, бесконечно будет. А чего азеры так оборзели? Ответ простой. Кто случайно не знает, у них генералы все турецкие. Офицерье азеровское все проходит обучение, подготовку у турков.
І це нас вони називають нацистами, денацифікатори срані. Я не знаю, чи сподобався вам сьогоднішній випуск, але якісь він емоції у вас точно викликав. Пишіть ці емоції обов'язково в коментарях, але пам'ятайте, що лайкати і підписуватись на канал ніколи не пізно. Якщо ви це не зробили тоді, то зробіть зараз. А з усіма іншими, да ні, в принципі, з усіма побачимось дуже скоро. Поставте дзвіночок біля кнопки підписатися, щоб не пропустити нові випуски. Па-па!